Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. 25 лютого на календарі. В ефірі найактуальніші новини за день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун. Нині у випуску. Вирішували засідання виконкому. Готовий надавати послуги сервісний центр МВС. Чиє майно? Родинні війни. Свято для дітей. Біблійний карнавал. Kings of Taste. Змагання кулінарів. Окупаційні війська Росії продовжують гатити по українських позиціях на Донбасі. Внаслідок ворожого вогню 24 лютого загинув один військовий ЗСУ. Водночас українським захисникам вдалося знищити трьох проросійських бойовиків. Позиції ЗСУ окупанти обстрілювали в районі населених пунктів Водяне, Красногорівка, Лебединське, Піски, Павлопіль, Катеринівка, Новозванівка, Золоте 4, Новоолександрівка у селищах Золоте та Лобачеве. Під вогонь потрапили житлові забудови. Окрім того, у Первомайську бойовики гатили по оселях мирного населення, внаслідок чого зруйновані 4 житлові будинки. А в селі Рокосово на Хустщині прощалися з полеглим бійцем. Василь Євдокимов загинув у зоні проведення операції Об'єднаних сил за кілька днів до закінчення терміну контракту. В останню путь воїна, якому 9 березня могло б виповнитися 35 років, проводжало практично все село. В чоловіка залишилася мати і троє дітей. 24 лютого 2019 року громада храму Різдва Пресвятої Богородиці селище Ясіня вийшла зі складу Хустської єпархії Російської православної церкви УПЦ МП та приєдналась до Закарпатської єпархії Української православної церкви, повідомляє прес-служба Закарпатської єпархії Православної церкви України. 415 голосів за, 125 проти. Священник від переходу відмовився. Єпископ Варсонофій видав указ про включення цієї парафії до складу Закарпатської єпархії Православної церкви України. В обласному центрі відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На порядку денному 29 питань, з яких 25 робочих, інші в порядку контролю. Які рішення були прийняті на зібранні, знає Тетяна Легеза.
Нині засідання виконкому Ужгородської міської ради погодило положення про архітектурно-містобудівну раду. У склад вже створеної ради входило 18 учасників. За законом більшість повинні мати освіту архітектора. Головою буде головний архітектор міста Олег Боршовський.
Вона є дорадчим органом управління щодо розгляду іменно самих проєктів будівництва або реконструкції в центральній частині, в історичному ареалі. Є, в принципі, в першу чергу допомога для забудовників, а в другу чергу для того, щоб ми могли якось поставити якісь певні обмеження Щодо будівництва, реконструкції, самого вигляду об'єкту, фасаду, для того, щоб в майбутньому видати містобудівні умови і обмеження.
Виконавчий комітет також погодив встановлення на території школи номер 4 пам'ятної дошки Олександру Дубчаку. Її в освітньому закладі вже встановили, але через бюрократію міська рада тільки сьогодні погодила.
Вони пройшли всю процедуру, але не встигли подати до встановлення. Тобто офіційне встановлення було для того, щоб ми могли б її передати на баланс, нам треба пройти певну процедуру. Перше, ми даємо дозвіл на встановлення, а другий етап буде вже передача даної дошки на баланс міської ради.
Ужгородцям варто взяти до уваги, що ритуальні послуги подорожчають.
У зв'язку з тим, що піднялася і мінімальна заробітна плата, і виросли інші похідні матеріали, тому у зимовий час це піднято, значить, послуги на 500 до 500 гривень, а у літній час 420 гривень.
На засіданні розглядають питання зовнішньої реклами. Кільком підприємцям не погодили встановлення рекламоносіїв. Комусь за відсутність необхідного пакету документів, а комусь через заборгованість. Один із підприємців скаржиться, що борг йому нарахували помилково.
Пане Степіч, нехай департамент міського господарства разом зі своєю бухгалтерією проаналізує за 10 років моєї діяльності як підприємця в галузі зовнішньої реклами, чи коли в мене виникала заборгованість і в якій сумі. Я постійно сплачую.
Тож це рішення відклали до проведення акту звірки.
Якщо вимоги ви, значить, погоджуєтесь на ці вимоги, які ставить департамент про щодо зовнішнього вигляду цього, ми даємо дозвіл.
Не погоджує виконком роботи комунальному підприємству «Закарпаття Обленерго» у проведенні робіт для облаштування зовнішнього електропостачання. Причиною відмови стало несвоєчасне та неналежне відновлення дорожнього покриття після робіт.
Українське економічне диво має стартувати саме з регіонів. Президент розповів про те, якими мають бути результати децентралізації вже найближчі кілька років.
Активізувати на українській мапі точки економічного зростання – найперша мета реформи децентралізації. Для цього по всій країні розпочинають роботу Ради регіонального розвитку, широкі робочі групи, до яких входять чиновники найвищих рівнів та представники громадського сектору. У першій з них на Львівщині взяв участь президент.
Стратегічна мета децентралізації – це активізувати на мапі країни нові точки зростання. Я ще раз наголошую, що це не мають бути лише міста-мільйонники. Довести їх до стану економічного вибуху, розкріпачити ініціативних людей, спрямувати синергію об'єднаних громад на стратегічний розвиток. І таким чином рухати країну вперед.
Кожен регіон має вже зараз напрацювати стратегічний план розвитку на найближчі 3-5 років, який буде спиратися на економічну стратегію, підкреслив президент. Розвиватимуть у першу чергу агропромисловий комплекс, машинобудування, логістику, IT-сектор і туризм. Саме ці напрямки, на переконання Петра Порошенка, допоможуть залучити мільярдні інвестиції і створити сотні тисяч нових робочих місць.
У країни зараз два вороги. Це є Російська Федерація як країна-агресор, і ми маємо принести, нехай холодний, але мир.
Щоб війська агресора, їх озброєння були прибрані з України. І другий ворог – це бідність. І для мене принципово важливо, щоб економічне зростання, про яке я говорю, було точно відображено в кишені пенсіонера з Жовкви чи шахтаря з Червонограда.
Наприклад, Львівщина – одна з найпотужніших областей України не лише у туризмі, а й у галузі IT, розказав президент. Так, одна з канадських компаній торік розпочала будівництво інноваційного парку, що забезпечить роботою понад 10 тисяч спеціалістів. Весь же сектор вже нині дає Україні понад 4% ВВП. Саме тому президент пообіцяв, особисто контролюватиме, щоб айтішники в Україні почували себе захищеними і не підтримуватиме ініціативи Мінсоцполітики обмежити діяльність ФОПів.
Уряд це рішення не приймав, президент його не бачив. В моїх планах активно взяти участь в обговоренні цього для того, щоб IT-сектор, як наш пріоритет, відчував себе захищеним. Це є моє президентське слово.
Протягом наступних кількох місяців президент відвідає й інші області України, аби разом з громадами і чиновниками накреслити найближчу перспективу розвитку регіонів, а відтак і країни в цілому.
Захворюваність на кір на Закарпатті знизилася на третину. За останній тиждень станом на 21 лютого зареєстровано 105 випадків кору, що на 30% менше, ніж попереднього тижня. Найбільше інфікованих – діти до 17 років – 42%. Випадки кору виявлені на всіх адмінтериторіях області, крім Воловецького району. З початку 2019 року в області зареєстровано 1125 випадків цієї недуги. Найбільше випадків кору зафіксовано в Перечинському, Тячівському, Хустському районах та в місті Ужгород. У березні-квітні 2019 року держава виплатить додатково 2410 гривень пенсіонерам, що отримують мінімальну та меншу ніж мінімальну пенсії. Кошти виплатять через додаткові надходження до пенсійного фонду від розмитнення авто на єврономерах. Це заявив президент України Петро Порошенко під час наради у пенсійному фонді. За словами Порошенка, виплати отримають лише ті пенсіонери, які після індексації, яка відбудеться 1 березня, отримують найменші пенсії. Будуть і ті, хто отримає 800, 900 та 1000 гривень внаслідок індексації. Їм компенсувати не потрібно. А тим, хто отримає 100 та 200 гривень, вони отримають компенсацію протягом березня-квітня, додав Порошенко. І у продовження теми. Українські пенсіонери отримуватимуть підвищення виплат усі наступні 5 років. На це нарешті з'явився потрібний ресурс, заявив президент Петро Порошенко. Глава держави взяв участь у робочій нараді щодо проведення індексації пенсій, де пояснив, що вперше за останні 5 років економіка вийшла зі спричиненого війною піке. Усі гроші від її зростання спрямують на підвищення рівня життя соціально незахищених громадян у рамках стратегії з подолання бідності.
Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так?
Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонерів, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Але не пустими обіцянками, а вже виконанням зробленої великої роботи.
У Хусті відкрили сервісний центр МВС нового зразка. Такі установи надають послуги реєстрації та перереєстрації авто, видачі та заміни водійського посвідчення, видачі довідки про несудимість тощо. Детальніше про роботу хустського відомства у матеріалі наших журналістів.
Хуст дочекався відкриття новобудови, де для зручності громадян розмістять одразу два центри – сервісний МВС та дозвільний. Якщо другий ще в процесі запуску, то перший оновлений та офіційно відкритий.
4 роки тому назад ми разом з міським головою, з нашою командою взяли для себе дуже амбітні цілі, амбітні плани перетворити наше містечко в найкоротші строки в справжнє європейське містечко. Ми послідовні в своїх обіцянках, і в цьому році ми перший об'єкт, але не останній об'єкт. В цьому році їх буде дуже значна кількість, які дійсно будуть відображати наше місто як справжнє європейське місто.
Ви пам'ятаєте, на цьому місці були ряд стареньких гаражів, які розвалювалися, а ми збудували прекрасний об'єкт, який буде слугувати для населення міста. Я хочу вам сказати, що тільки за січень місяць, завдячуючи МРЕО, ми доотримали в бюджет міста Хуста 1 мільйон гривень. Це тільки за січень місяць. І я надіюся, що цей об'єкт буде слугувати не тільки для міста Хуста, тут зможуть оформляти матеріали і Волівець, і Міжгір'я, і Виноградів, і Іршава, і Тячів. Законом це не заборонено.
Ви зможете отримувати посвідчення водія, номерні знаки, довідки про відсутність судимості і інші сервісні послуги.
Власне, оновлений сервісний центр МВС першими оглянули присутні на відкритті, а це представники влади різних рівнів та громадськість. Тут все зі смаком і підвищеною комфортністю. Якісні послуги кваліфікованих працівників тут теж гарантують, і що відрадно, гарантія для всіх рівна. Тобто кожен, якщо він громадянин України, відтепер має можливість отримати всі необхідні адмінпослуги в одному приміщенні, що дуже зручно при надзвичайному активному ритмі сьогодення.
Значить, 6 сервіс-центрів, які оновлені, це четвертий. Перший центр ми оновили в Ужгороді, другий центр у Рахові, третій того місяця в Тячеві, а сьогодні четвертий центр у Хусті. І лишилося нам ще в Іршаві і в Мукачеві.
Так як у нас відкрилася друга філія, можемо так сказати, або корпус номер 2 То сервісні центри не увеличилися в кількості. Особовий склад складається з 8 чоловік, але вони діляться на одну частину там, одну тут. Одні займаються реєстрацією вантажних транспортних засобів, одні легкових, одні обміном і довідками про несудимість. Ну, це як основний пріоритет.
Об'єкт нового зразка вартує понад 6 мільйонів гривень. Це кошти як держави, так і міста, каже міський голова. Щодо технічного забезпечення ЦНАПу, то воно коштує більше 2 мільйонів. Їх Хуст отримав через грант Міністерства МВС України. Зрештою, після його отримання відчинять і дозвільний центр.
Разом з Валерієм Лунченком було прийнято рішення, щоб побудувати на цьому місці цей хороший об'єкт. Завдячуючи і йому, в першу чергу, крім моральної підтримки, він допоміг мені через Міністерство внутрішніх справ міністра долучити до цього об'єкта 2,4 мільйонів гривень. Це надзвичайно велика сума. Геннадій Москаль, який за рахунок деферовських коштів додав нам іще 1,8 мільйонів гривень. Всю іншу суму було збудовано за рахунок бюджету міської ради.
Такі центри по всій Україні об'єднані єдиною візуальною концепцією, устатковані так званими технічними зручностями, а це електронною чергою та планшетами оцінки якості обслуговування. Крім того, мають вони полиці для буккросингу, дитячі куточки та місця для парковки.
Враження чудові, тому що це реформа в дії. У 2015 році почалася реформа, реформування МРЕО, старих МРЕО, ми їх пам'ятаємо всі зараз в такі хороші сервісні центри. І, звичайно, що як коли згадуєш ці МРЕО, маленькі віконечка, постійно люди там толпляться. Тут приходиш, нажимаєш на електронний запис, тобі видається такий чудовий папірець, де в тебе написано, хто тебе обслуговує. Ти підходиш до оператора, тебе обслуговують. Все відкрито, чудово.
Хустщина давно заслуговувала на таку якісну будівлю, на таку якісну послугу. І на сьогоднішній день ми раді, що у нас в місті існує така можливість, як відкрити сервісний центр і центр надання адміністративних послуг, який буде відкритий найближчими днями.
У Мукачеві можуть з'явитися вулиці імені Кузьменка, Яремчука, Лобановського та Каденюка. Відповідний проект рішення про перейменування назв вулиць міста пропонується до розгляду депутатів міської ради на черговій сесії, яка відбудеться 28 лютого. Такі пропозиції подано комісією з питань збереження історичної спадщини, найменування та перейменування вулиць, встановлення пам'ятних знаків у місті Мукачево при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. На Закарпатті родини загиблих учасників АТО отримали у власність 35 земельних ділянок. Від початку запровадження ініціативи про забезпечення земельними ділянками учасників АТО та членів їхніх сімей. Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування регіону надали 97 дозволів на розроблення документації землеустрою, інформують у відомстві.
Повернути майно, отримане кілька років тому у спадок, прагне житель села Нові Лучки Павло Цап. Наразі чоловік за роки судової тяганини не домігся ні площі у будинку, ні коштів, які його родині пообіцяли виплатити. Детальніше про ситуацію дізнавались мої колеги.
Вже більше 9 років сім'я ЦАП намагається чесно поділити майно, яке отримали після смерті батька. Оскільки заповіту померлий не залишив, то під час першої судової тяганини визначили поділити будинок між його дочкою та сином.
Так склалося, що жінка подала на суд, і було, що ну, як завіщання не було, так суд вирішив, що поділ майна на двоїх, як вони брат і сестру, більше дітей не було. Тут і апеляція підтвердила.
Та все-таки справа не завершилась і почалися суди за нібито неправомірний поділ майна. Тоді родині ЦАП запропонували 1/4 будинку.
Вони подали на суд. Наділили нам 1/4, як неправомірна ділка майна.
У сварках за майно доходило навіть до бійки.
Він мене побив, ну, ударив у голову, у голову, та я мову втратила і взагалі не говорила.
По голові.
За 6 місяців мене учив говорити.
Так мене вдарив по зубах, я його так торкнув, і жінка так каже, що ти робиш? Ти гроші дуже через суд, опять давати через суд. І він тоді її по голові. Інсульт і параліч. Так жінка отримала два інсульти, мікроінсульт, і доки довезли до больниці у Мукачево, інсульт получився і параліч.
Оскільки брат, з яким тривала всі ці роки сутичка за спадок, помер, зараз у будинку проживає його родина. На прохання журналістів прокоментувати ситуацію відповіли відмовою.
Так, не хочу трохи.
Добрий день. А можна вас попросити вийти на хвилиночку? Ну, мені треба власників будинку.
Воно.
А ви хто?
Сім'я ЦАП підозрює, що всі прийняті рішення щодо поділу майна є сфальсифікованими та намагається досягти правомірного поділу майна.
Я хочу ж там поселитися, аби мені уділили частку.
Вже 26 лютого обидві сторони зустрінуться під час судового засідання.
Цими днями спробу незаконного переміщення тютюнових виробів попередили прикордонники відділу Ужгород у залізничному пункті пропуску Павлово. Під час огляду вантажного потягу, що прямував з Кривого Рогу до станції Матьовце, Словаччина, прикордонний наряд спільно з митниками виявив 30 ящиків контрабандних цигарок марки «Марвел», прихованих в залізорудному окатиші. 18 пакунків тютюнових виробів без акцизних марок було упаковано у чорну поліетиленову плівку та поміщено під шаром руди у трьох вагонах потягу. Наразі виявлені цигарки вилучено у відповідності до чинного законодавства. Сума оцінки тютюнових виробів встановлюється водночас. Правоохоронці проводять заходи щодо встановлення кола причетних осіб до контрабандної діяльності.
Впродовж вихідних на Закарпатті 17 разів горів сухостій. Найбільше горіло на Мукачівщині та Ужгородщині – по 6 випадків. Подібні виклики, як зазначають вогнеборці, у рази почастішають одразу по тому, як на Закарпатті запанує тепла та суха погода. Особливо ситуація загостриться, коли населення активно почне впорядковувати присадибні та дачні ділянки, намагаючись позбавитися від опалого минулорічного листя, сухої трави чи іншого мотлоху найменш трудомістким способом – спалюванням. Прикро, але такі гори прибиральники не переймаються, що для вогняної стихії потрібно дуже мало, щоб вирватися з-під людської опіки і почати нищити все на своєму шляху, завдаючи численних матеріальних збитків або ж навіть травмуючи самих ініціаторів прибирання. Отож, рятувальники звертаються до всіх закарпатців із застереженням і проханням перед тим, як починати прибирати територію приватного обійстя чи підприємства, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. Kings of Taste – королі смаку – новий гастрономічний захід започаткували на Закарпатті. Перший батл кулінарів організували 23 лютого в Ужгородському музеї Скансені. 6 команд змагалися у майстерності приготування угорської ухи – холасла. Кого журі визнало королем смаку, розкаже Ірина Ковальчук.
Сонячна погода вихідного дня. Вдало обрана локація – Ужгородський музей просто неба «Скансен». Шість команд у всеозброєні гарним настроєм, казанками, кухонним знаряддям та харчами. В обласному центрі організували змагання кулінарів Kings of Taste. Конкурсна страва голасли – угорська уха.
Готую сегеді голасли, це сегедський варіант рибної юшки. Основою будь-якого голасли є короп і також сом. Додається ще цибуля і перець солодкий. Ось все. В принципі, нам більше нічого не потрібно. А з спецій сіль і паприка. Секрет у любові, <laughs> по-перше, до цієї страви. От. А по-друге, я використовую паприку справжню сегедську з Угорщини.
Буде класична угорська уха, яку варили рибалки, які йшли на рибалку, не мали біля себе нічого, тільки, може, морквинку, воду, рибу, сіль, перець. Але секрет не розкажемо.
Коргей галаслий. Це із сметанкою, от у такому напрямку. Вона така дуже колоритна, така, ну, як ще її знають називати в народі газдовська. Тобто газдовська, бо дуже багато інгредієнтів туди йде. Вона така досить дуже складна. Кості удалити, оце сама клопотка робота. Якщо ми його будемо дуже колотити, тоді воно переколотиться і дуже тяжко буде кості вибрати. Воно має бути якби розварене, але в ту ж мить має в цілому состоянні бути. І ми тоді красиво то все виберемо і просто м'ясо відділимо від кості. Бірш – це айва, тобто напиток, спиртний напиток з айви. Він дуже смачний тим, що він дуже має хороший аромат, ну і смак хороший має, і він дуже добре йде до ухи.
За символічний приз – ось цей кухарський капелюх та власне репутацію короля смаку змагалися команди.
Умови для учасників рівні, однакові інгредієнти, час 3 години, проте рецептура, секрети кухара та подача страви і вирішать, хто найкращий.
Сама технологія виробництва, тобто смакові якості, чи відчувається там риба, щоб не було цього ефекту, який буває у поганого голосли, ефект кільки в томаті. Так, він буває, це для того журі тут є, яке в цьому розбирається. Да? Другий момент – це подача, антураж самої страви. Третій – це антураж команди, яка презентує цю страву. Так? І власні атмосферні моменти, які пов'язані. Це добавка зверху, які спеції, ці всі елементи, це все вкупі.
Kings of Taste – королі смаку. Це новий гастрономічний захід формату кулінарного батлу для Закарпаття. Мета заходу – популяризація краю, закарпатської кухні, презентація закладів та їх послуг.
Кухарська ідея, відповідно, виникла і у кухаря. Це Віктор Погань, який пошкодував, що у нас таке не відбувається, як в Європі. Посиділи, подумали, мало брязнули, закусили та й вирішили, що то ми в змозі також зробити.
Піклуюся про те, щоб затягнути сюди туристів. Я би хотів би попросити владу, щоб вони теж робили все. Робіть дороги, робіть комунікації, робіть інфраструктуру, допомагайте нам.
Смачні запахи, які, на жаль, камера не передає, колоритна атмосфера. Відвідувачі у очікуванні дегустації результатів кулінарної битви.
Подобається, поки що все добре. Вітер холодний, але ми <laughs> не втрачаємо ентузіазму, та й чекаємо якісь результати кухарів, що нам покажуть, пред'являть смачного.
Мы не были еще на фестивале ухи, но надеемся, что попробуем и чем-то нас удивят.
Едгар Паті – переможець першого змагання кулінарної майстерності Kings of Taste, а організатори вже планують другий батл цієї весни у Мукачівському замку Паланок. Проте, якою буде наступна конкурсна страва, поки що таємниця.
Укрзалізниця призначила додаткові поїзди до 8 березня. 17 додаткових потягів на найбільш популярних напрямках курсуватимуть з Києва до Львова, Ковеля, Ужгорода, Чернівців, Дніпра, Одеси та інших напрямках. Робота з призначення додаткових поїздів триває. Ознайомитися з графіком можна на сайті відомства. 24 лютого у ліцеї Святого Іштвана відбувся карнавал, який проводять перед Великим постом. Організаторами цього феєричного дійства виступила молодь парафії Святого Мартина Римо-католицької церкви міста Мукачева. Більше про подію знають мої колеги.
Чарівний світ біблійних оповідей і легенд, славний карнавал. Костюми часів старого і нового заповітів повертають усіх своїх учасників і гостей у давні часи царів і пророків.
Сьогодні в нас є християнський карнавал для дітей нашої парафії. Збираємо дітей та молодь з нашої парафії для того, щоб Перед Великим постом, який вже скоро розпочинається, щоб трошки повеселитись, побути разом, також і духовно набратися сили.
Ну, найголовніше, ми хочемо показати, що християнство – це не тільки щось строге, щось таке консервативне. Християнство – це також можуть бути розваги. Ми це робимо для дітей.
Учасники карнавалу самі обирали собі біблійних персонажів для перевтілення. Організатори заходу вважають, що так дітям цікавіше і легше знайомитись з подіями і героями зі Святого Письма.
Я представляю царя Каспара, царя Персії.
Я апостол Матвій, і я один із 12 учнів Ісуса. Я митар, я почув голос Бога і пішов за ним.
А мені відомо про царя Соломона, що він визначив дитину матері.
Я ангел. Коли людина помирає, то ангели несуть то душі до Бога.
Головною метою проведення цього свята є бажання об'єднувати дітей.
Зібраються такі діти, які, наприклад, ходять по іншим школам міста, живуть в різних куточках міста, але ця нагода якраз для того добра, щоб вони більш зблизилися і познайомилися один з другим. Ну і в такій непринужденній атмосфері були один з другим.
Церква є живою, діти є в церкві, молодь є в церкві, і тоді церква живе, церква розвивається. Святий Йоанн Павло II казав, що молодь є майбутнім церкви. Папа Франциск сьогодні говорить, що молодь є сьогоднішнім церкви. Без молоді, без дітей ми не маємо майбутнього.
Різні конкурси, ігри і танці не вщухали тут допізна, і дітлахи зовсім не хотіли розходитися. Казали, це свято запам'ятають надовго.
Такою новиною ми завершуємо наш інформаційний випуск, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Пільгове розмитнення завершено. Результати. Зусилля небайдужих. Допомога чотири лапи. Наразі це все. Шукайте нас в соцмережах, а також стежте за новинами на офіційному сайті М-студіо. Я ж з вами прощаюся. На все добре.